Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. І сьогодні ми з вами з допомогою мультиварки приготуємо печінковий паштет. Він буде не тільки смачний, але й вартий будь-якого святкового столу. Тож почнімо. Ось тут у мене 1 кг печінки, вона яловича. Але у такий самий спосіб можна приготувати свинячу печінку, курячу або ж печінку з індички. Якщо печінка яловича або свиняча, то в першу чергу її треба звільнити від плівки. Шкірку піддіваємо пальцем, і вона тоді легко знімається. Ось так, з усіх шматків. Якщо у печінці є великі судини, то їх теж краще вирізати. Ріжте якнайближче до судини такими собі трошки шкрябаючими рухами ножа. Ось так. Після очищення наріжемо печінку невеличкими шматочками, десь 3-4 см. Ось так у нас виглядає вже чиста, нарізана шматочками печінка. Тепер у чашу мультиварки наллємо 4 столові ложки рослинної олії. Вмикаємо програму смаження на 15 хвилин. Можна трошки прикрити кришку, але не заклацуйте. У розігріту олію додаємо одну велику подріблену цибулину. Перемішуємо і даємо їй підсмажитися 3 хвилини. Кришку знову можна прикрити, але не заклацуйте. Посеред смаження цибульку перемішуємо. Далі додаємо до цибульки одну натерту моркву, теж величеньку. Все разом перемішуємо і залишаємо на 5 хвилин. Будемо періодично перемішувати. Оце, що ми підсмажуємо в олії цибульку та моркву, зветься пасерування. Тепер додаємо одразу всю печінку. Додаємо 2 чайні ложки солі, 1 чайну ложку цукру, пів чайної ложки меленого мускатного горіху, 1 столову ложку сухих мелених середземноморських трав та 1 столову ложку сухої меленої солодкої паприки. Усе це ретельно перемішуємо. Вимикаємо програму смаження, додаємо пів склянки води, налаштовуємо програму тушкування на 40 хвилин. Заклацуємо кришку. Тепер важлива інформація, бо час тушкування відрізняється для видів печінки. Печінку яловичу тушкуємо 40 хвилин, свинячу тушкуємо 30 хвилин, курячу або ж індички тушкуємо 20 хвилин. Посеред процесу тушкування перемішуємо. Під час перемішування, хто полюбляє, додайте ще чорного або білого меленого перцю.
Хочу сказати щодо спецій. Окрім солі та цукру, їх склад не суворий. Додавайте те, що полюбляєте. Програма тушкування завершилася. Ось що в нас вийшло. Раджу одразу перекласти печінку у іншу ємність, щоб вона швидше охолола. Нам не треба, щоб печінка була вже дуже холодна. Головне, щоб не дуже гаряча, бо треба ж її подрібнити. Допоки заготовка холоне, беремо 100 г вершкового масла кімнатної температури і збиваємо його міксером або у блендері. Масло збиваємо без нічого. Для перетворення печінки в паштет можна використовувати чопер, блендер або ж два рази пропустити через м'ясорубку з дрібною решіткою. Я для подріблення печінки користуюсь чопером. Ось так виходить у чопері. Перед додаванням вершкового масла паштет вже має повністю охолонути до кімнатної температури. З вершковим маслом раджу саме змішувати, а не збивати, щоб, не дай Боже, у масла не відокремилася сироватка. Перед подаванням до столу паштет можна розкласти у будь-які цікаві формочки і зробити отаку святкову презентацію. Або ж можна просто загорнути паштета у харчову плівку у вигляді ковбаски, а потім нарізати. Або ж не заморочуватись, а просто намащувати на хлібчик. Готовий сформований паштет треба тримати у холодильнику не менше 2 годин, а краще більше. Якщо будете використовувати формочки, тоді перед вийманням паштету обов'язково занурте формочку у гарячу воду. Всім смачного! Якщо вам подобаються мої відеорецепти, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок і залишайтеся зі мною. І ще побачимось! На все добре!